Добрий день, я Хом'якова Альона Юріївна, керівник танцювального гуртка «Танц Лайф». Тема сьогоднішнього уроку: ми будемо вивчати новий танець для віку 7-8 років. Називається він «Мавки». Починаємо. І так, згибаємо ліву ніжку, права у бік. Руки натягнуті. Пішли. Спочатку донизу круг рукою показали вниз, круг рукою показали догори. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Збираємо наші ніжки і збираємо наші ручки. Раз, два. По колу голова. Прийшли. І відкриваємо наші руки на один бік, піднімаємося на півпальці. І робимо невеличкий круг по колу. І раз, два, три, чотири, п'ять. Ми робимо 5 кроків і в кінці робимо поворот. І раз, і відкрили ноги два. Будь ласка, ще раз. І нога. Пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По колу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Відкрили ноги. Сім, вісім. Далі ми робимо круг лівою рукою. Раз, два, три, сіли, чотири. І ще раз. Пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По колу. 5 кроків. Раз, два, три, чотири. Уперед. П'ять. І поворот. Шість. Відкрили. Сім, вісім. І раз, два, три, сіли, чотири. Піднімаємось. П'ять, шість. І відкриваємо нашу ніжку. Сім, вісім. Тримаємо себе. Далі опускаємо, збираємо наші ніжки, міняємо напрям і робимо мах ногою лівою. І звідси ми відкриваємо наші руки. Мах і упали вперед. Ще раз, будь ласка.
Ми піднялись і відкриваємо ручки. І раз, два, три, чотири. Зібрали, поміняли, мах ногою уперед. Ми збираємо наші ручки до грудей і відкриваємо разом з лівою ногою, коли робимо батманчик вперед. Раз, випад. Зібрали наші ноги та руки. Ще раз. Пішли. І нога в бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Піднялись вісім. По колу п'ять кроків. І раз, два, три, чотири, п'ять. Поворот. Шість, сім. Відкрили. Вісім. По колу. Раз, два, три, чотири. Сіли. Спокійно, лагідно піднімаємось. П'ять, шість, сім, вісім. Відкриваємо наші ручки знову. І раз, два, тримаємо три, чотири, зібрали. П'ять, шість. Навіть ліва ножка трошки буде попереду правої. Шість, мах ногою. І раз, випад. Зібрали наші ніжки. На сьогодні цей кусочок ми вивчили. На наступний урок будемо продовжувати вивчати. Дякую усім за увагу.